Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі. Декілька роздумів сьогодні вранці, якими хотілося би поділитися та разом з вами помолитися. Знаєте, читаючи Слово Боже, ще паралельно прийшло дещо до серця, до роздумів. І знаєте, коли ми говоримо про духовне життя, коли ми говоримо про наше життя і тут на землі, дуже важливо нам спостерігати реальність. І тому я собі задав декілька питань. Моє життя, моя віра – то реаліті шоу чи це справжнє життя? Бо шоу завжди відрізняється від життя. І тому я гадаю, що треба розмірковувати про те. Я дотикався до багатьох людей, які те, про що читаємо, розмірковуємо з Святого Письма, вони приймають, але завжди у них є але. І дуже часто люди ті, як трапляється, вони не мають основи віри. І вони сумніваються. І одного разу я був коло людини, яка вже збиралась перейти до небесної оселі. Я задав те питання, чи ви маєте вічне життя, чи ви дійсно рахуєте, що це є реальність? І він відповів: я не знаю. Може, тоді побачу, як буду там. Але я хочу сказати, що наше реальне духовне життя, воно починається тут на землі. І дуже важливо зважати, що є реальністю. Я для себе вирішив розмірковувати про це, бо я дуже гарно розумію, що є закони фізичні, а є закони духовні. І я дуже часто бачу, як то працює. Тому, як Павло казав, що що посіє чоловік, то він пожне. То й це є реальністю. Люди жнуть те, що вони сіють. Давайте ми разом прочитаємо текст Святого Письма. Це до Колосян, післання Павла з 3 розділа, і тут з першого віршика. Отже, коли ви з Христом воскресли, то шукайте горішнього, того, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про горішнє, не про земне. Адже ви померли, і ваше життя поховано з Христом у Бозі. Коли з'явиться Христос, ваше життя, то й ви з'явитесь з Ним у славі. Тому умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечистоту, пристрасть, потяг до зла і жадоби, до наживи, що є ідолослужінням. Через це приходить гнів Божий на неслухняних синів, між якими і ви колись ходили, як жили між ними. Нині ж і ви відкиньте оте все – гнів, лють, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Не кажіть неправди один одному, скиньте з себе стару людину з її вчинками, а зодягніться в нову, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив. Наскільки оце горішнє це є реальністю мого і вашого життя? Наскільки це не є шоу для людей? Христос звертав увагу на фарисеїв, Він казав: дивіться, люди, це вони роблять на показ. На показ моляться, на показ гарні одежі носять, на показ ходять до храму, щоб всі це бачили, на показ вони постяться, і тому такі в них дуже лиця невеселі. Але я хочу звернути увагу, що дуже важливо зрозуміти, що для того, щоб жити реальним життям тут, на цій землі, духовним, то Господь, Він дещо дарує нам. І дивіться, що говорить Павло. Він говорить про те, що плотський розум людський, він неспроможний до того, щоб сприймати реально духовність, духовне і духовне життя. І тому сам Господь, Він дарує нам дещо величне. І це, дивіться, що. Давайте ми 1 Коринтян, другий розділ з 14 віршика. Адже душевна людина не приймає того, що від Божого Духа, бо для неї це безумство, і вона не може цьому зрозуміти, тому що не досліджується духовно. Духовна ж людина про все судить, а її саму ніхто не судить. Бо хто пізнав розум Господа, хто повчатиме його? І далі він говорить наступне: ми ж маємо розум Христа. Це тільки розум Христа і Дух Божої істини, Дух Святий, він відкриває і впевнює нас в тому, що те, що говорить Святе Письмо, Господь Бог, Ісус Христос і Дух Святий, то є істина, і то є правда, і то дорога, і то життя. Я хочу звернути увагу, бо Павло говорить, якщо ви воскресли з Христом, то тільки тоді ви маєте розум Христів, і тільки тоді ви маєте можливість бачити і жити реальним духовним життям.
Дуже часто я чув такі слова від людей, вони кажуть, мені дуже сумно, мені дуже скучно в церкві, і коли я читаю Біблію, я засинаю, і дуже багато таких речей, які можна ще говорити і говорити. І тому я хочу звернути увагу, що якщо ми дійсно совоскресли з Христом, то тоді Слово Боже, воно промовляє до нас. Тоді сам Господь, Він говорить, і ти приходиш до Нього на спілкування вранці, чи ти йдеш до служби в церкву, чи ти спілкуєшся з людьми, то це є саме найкраще, саме найтепліше і радісніше, що ти можеш мати в своєму житті, незважаючи на все те, що є навкруги. Так само і тепер. Вже дуже багато людей зневірилося. Дуже багато людей мають глибокі розочарування такі. Але я хочу попередити, що якщо той, хто воскресив Господа Ісуса Христа, Він є і Він живий, то завжди є реальна надія і віра для кожного із нас, що одного разу ми будемо там разом з Ним. Хочу звернути ще важливо на деякі речі. Наскільки це нове життя, воно є сутністю мого життя і вашого життя. Тому що Господь говорить, що ось я творю все нове. Чи є оте нове в моєму житті? Чи оте старе, воно не перемагає нове, яке дає Господь? І тому сьогодні, коли ми звертаємо на це увагу, важливо, архиважливо, дуже прості Божі істини сприймати наступним чином, задаючи собі питання, чим наповнено моє серце? Чи не звели мене з дороги життя? Чим я наповнений? Те діє в мені і через мене? Яким шляхом я торую свою життєву дорогу? Чи вузьким, чи широким? Що є плодом мого життя нині? Що означає ясно бачити Бога живого в моєму житті нині? Наскільки моє серце, воно є храмом, де Він живе? Наскільки моє спілкування, воно є на достойному рівні, щоби чути, що Він говорить, щоби бути керованим Святим Духом. Бо Павло говорить, що всі, хто керовані Святим Духом, то є діти Божі. А Він керує моїм життям. Він турбується про те, щоб мої цінності, вони були горішні, але не земні. Чи дійсно я докладаю усі зусилля, щоби бігти за істиною?
І за чим я біжу сьогодні? І тому для нас є таке запитання. Дивіться, коли ми читаємо Святе Письмо, Господь говорить наступне. І давайте ми відкриємо то до Матвія. <clears throat> І це у нас є, ми читаємо Матвія, і тут Господь говорить наступне. Ми читаємо Святе Письмо, і Він говорить так. Він говорить наступне: а те, що виходить з уст, виходить із серця людини. Воно опоганює людину. Це 15 розділ до Матвію, з 19 віршика. 19 віршик. Адже із серця виходять лукаві думки, вбивство, перелюб, розпутство, злодійство, неправедні свідчення, богозневага. Це те, що опоганює людину. Це те, що опоганює людину. Чи є його життя в мені? Я хочу звернути увагу, що його життя в мені завжди буде видно, і завжди буде плід того життя видний для тих, хто є навколо мене. Хочу сказати, що кожному з нас ми того потребуємо мати самодисципліну для того, щоб обуздувати свій розум, свої бажання і все те, що ми говоримо і робимо. І Господь дає силу, силу Святого Духу. Знаєте, коли я читаю про те, що Господь, Він в своїх обітницях дає для мене, для всіх, хто йде за Ним, я хочу сказати, що дійсно все те, що на землі, воно варте зневаги. Тому що те, що Він дає, воно набагато вище, краще для кожного з нас. І Павло, який був піднесений до третього неба, він казав, що є те, що я бачив, і те, що я чув. Я не можу так виразити своїми устами, тому що це над те, що чоловік може зрозуміти. І я хочу ще раз звернути увагу на те, що деякі люди, вони кажуть, та нехай та синиця буде в руках, аніж журавель десь в небі. Хочу звернути увагу на того журавля, що є в небі, бо то є реальність для тих, хто вірують в нього. Бо Святе Письмо говорить, що всякий, хто призове і буде кликати ім'я Христа, він спасеться. А якщо він спасеться, він буде мати вічне життя, і він буде там, де є Господь. І тому Господь говорить, де я, там і слуга мій буде. Ще раз хочу звернути увагу, що є для нас реальність. Чи є реальність вічне життя? Чи є реальність духовне життя?
Якщо це не є реальністю для нас, то це тільки шоу. Шоу для людей, для тих, хто навколо нас. І це не приносить ніякої пользи. Ісус Христос, Він приводить 25 розділ Матфія, Він говорить, що є розумні і є нерозумні діви, які чекали на свого обранця. І тому дуже важливо звернути увагу, я серед розумних чи не серед розумних. Бо ті, хто серед розумних, вони турбуються про те, щоб їх світильник він був робочим, щоб там було налите масло, щоб він світив, щоб світло було для всіх навколишніх. А якщо того не є, то тоді, коли прийде ця реальність, що згори, люди можуть почути ті слова, про які сказав Господь. Я ніколи не знав вас. Я ніколи не знав вас. І тому в цій реальності, духовній реальності, то є запитання до мене і до кожного з нас. Чи реально я знаю і вірю, що Господь є мій Спаситель, що Він живе в моєму серці? Чи реально я розумію, що це реальне духовне життя тут на землі, воно той квиток того вічного життя і того, що там вгорі. Тому нехай Господь благословить. Нехай ця думка, хай вона буде в серці моєму і вашому. Бо дуже важливо жити реальним життям, а не життям шоу. Життям, яке Господь говорить, що то вірний і добрий мій рабе, іди у радість Господина твого, Пана твого. Нехай Господь благословить рясно кожного із нас на ці роздуми, і хай Господь Дух Святий, Він поведе нас. Отче Небесний, ми схиляємося нині перед Тобою. І наше бажання сьогодні – то реальність Твого життя в нас, то реальність, Господи, того, що Ти давав обіцянку, що Ти прийдеш і Ти забереш своїх, і вони будуть там, де Ти є. Господи, сьогодні ми благаємо про те, щоб кожний, хто бере Святе Письмо, кожний, хто читає Слово Твоє, хто приходить в спілкування, щоб він був мудрим і був розумний, щоб не почути ті слова, що я ніколи вас не знав. А хто має сумніви, Господи, Духом Святим, доторкнись, відкрий розум для розуміння Святого Письма, щоб була можливість прийняти це все вірою і розтворити це, щоби дійсно, так як говорить Святе Письмо, ми могли сказати, що прийди, Господи Ісусе, бо ми готові. Хай Бог діє в мені, діє в нас, діє через нас, і нехай Йому одному буде слава по віки вічні. Амінь. Будьте благословенними.
Будьте під Божою охороною і ви, і ваші діти, і ваші онуки, і церкви. Ми сьогодні благаємо про це Господа. І нехай духовне життя то не буде шоу, а то буде реальністю моєю і вашого життя, щоб я і ви, ми могли почути ті слова Господні. Ти вірний і добрий, зайди в радість твого Пана. Знаєте, це дуже велична думка про те, що нас чекає. І ми тримаємося за те. Тримаємося так, як тримався Авраам, тримаємося так, як трималися люди віри, незважаючи ні про що. Тому що то, що сказав Господь, воно вірне, воно є правда, воно є істина, воно те, що є, і те, що буде. Хай Бог благословить вас.